Тебе, Михаїле, як ангельських вогнеподібних чинів предстоятеля, ангельськими і словами належить звеличувати, але доки навчені будемо тобою небесним словам, вислухай хочі людські, подячні такі привітання.
Радуйся, найвеличніша зоря світу. Радуйся, світильнику істини і правди золотосяйний. Радуйся, бо перший серед ангелів ти побачив проміння світла несотвореного. Радуйся, начальнику ангелів. Радуйся, бо тобі найбільше явилася слава Творцевої правиці. Радуйся, бо тобою пишається собою всі істот безплотний. Радуйся, бо тобою ми у вірі утверджуємось. Радуйся, чесноті придивний охоронителю. Радуйся, зречи в нашому житті викорінювачу. Радуйся, в мирі в світі цьому утвердителю. Радуйся, бо мечем вогненосним ти всіх перемагаєш ворогів. Радуйся, бо через тебе ми знайшли істинного Бога. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами.
Провидячи очима віри велич духовної краси і силу блискавичної правиці Твоєї, Архангеле Божий, ми, як земні плоттю обтяжені, здивуванням, радістю і подякою до Творця всіх сповнюємося, взиваючи з усіма небесними силами.
Алілуя! Має тебе, Архангеле Михаїле, весь рід християнський, за великого заступника і дивного у битвах із супротивниками помічника, тож отримати бажаючи покров твій у день торжества Твого, взиваємо до Тебе.
Радуйся, бо тобою сатана, як блискавка, скинутий був з неба. Радуйся, бо тобою бережений рід людський до небес води. Радуйся, всесвітлого світу небесного придивного красу. Радуйся, опалого світу земного преславне заступництво. Радуйся, бо силами зла ти ніколи не був переможений. Радуйся, бо з усіма ангелами Божими в істині та правді ти навіки благодаттю Божою утверджений. Радуйся, градів християнських придивна окрасо. Радуйся, держав справедливих небесний заступнище. Радуйся, бо із безодні беззаконь наших виводиш ти нас. Радуйся, бо на славослів'я Боже завжди наставляєш ти нас. Радуйся, бо настроїш нас до пісні співів, через які достойно прославляємо Господа всіх. Радуйся, храмі Божий, охоронителю придивний. Радуйся, Михаїле, великий архістратигу
З бурі спокуси бід визволи нас, що з любов'ю і радістю вшановуємо Тебе, бо Ти серед ангелів найвищий, і в бідах великий помічник, і в годину смерті від злих духів охоронитель, і заступник всіх, що взивають до Твої нашого владики і Бога. Алілуя! Бачачи Твою протиполчищ сатанинських сміливість, всі чини ангельські з радістю пішли вслід за Тобою на битву за ім'я і славу свого владики, взиваючи, хто як Бог. Ми ж, знаючи, що сатана під ноги Твої скинутий, до Тебе, як до переможця, взиваємо.
Радуйся, бо тобою мир і тиша на небі оселилися. Радуйся, бо тобою духи злоби до пекла скинуті. Радуйся, бо ангельське воїнство і сили світу невидимого на винищення зла скеровуєш. Радуйся, бо стихії світу видимого безлади збурення припиняєш. Радуйся, ти, що знемагають у спокусах і бідах світу цього помічником гріхи. Радуйся, бо від усякого злодійства і спокус диявольських визволяєш ти нас. Радуйся, бо від гріховного одягу нашого ти заставляєш нас визволитись. Радуйся, бо в ризу непорочності і чистоти заставляєш ти нас одягнутися.
Радуйся, бо подвизаєш ти нас на молитву до Господа. Радуйся, життя чернечого преславний духоносний воїне. Радуйся, бо тобою всі подвижники благочестя похваляються. Радуйся, бо тобою всі спокуси життя цього перемагаються. Радуйся, Михаїле, великий Архистратиже, з усіма небесними силами.
Джерело найвеличніших чудес, що від Бога витікає, з'явилося у храмі Твоєму в Хонах, не тільки бо змій великий і страшний, що перебував на місці тому, силою Твоєю знищений був, але й потоки води, що всіляку хворобу тілесну виліковують, відкрилися, щоб усі до владики ангелів, що прославляє Тебе, взивали. Алілуя! Чуючи і знаючи Тебе, як світило велике, що посеред чинів ангельських сяє, пречудний Михаїле, до Тебе після Бога припадаємо, осяй промінням світла Твого всіх нас, що взиваємо до Тебе.
Радуйся, Божию хоронителю в пустелі народу Бога. Радуйся, високий посереднику закону, що був рукою Мойсея на Синаї даний. Радуйся, бо у тебе судді вожді Ізраїля силу і захист знаходили. Радуйся, бо через тебе Пророки та первосвященники, дар розуміння від всезнаючого Бога приймали. Радуйся, бо законодавці богобоязних таємничою премудрістю ти обдаровуєш. Радуйся, бо суд і правду тим, що чинять добро, на серце покладаєш ти. Радуйся, справедливий суддя в цьому світі. Радуйся, надія покривджених і засмучених. Радуйся, служителі вівтаря до страху Божого скеровуєш ти. Радуйся, байдужих священнослужителів посоромлюєш ти. Радуйся, нечистоти і пороків наших дивний сокрушителю. Радуйся, благочестя і добра вершителю. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами.
Тебе, провісника судів Божих, побачив колись Маной і сповнився здивуванням і страхом, думаючи, що вже не житиме на землі, але навчений жінкою своєю про благість явлення і лагідність слів твоїх, він з радістю про сина свого Самсона, що мав народитися за словом твоїм, подячно викликнув Богу. Алілуя!
Алілуя, алілуя.
Засяяв ти предивно славою, Михаїле, коли у вигляді людському перед Ісусом Навином постав, кажучи: зніми взуття з ніг твоїх, бо я є архистратиг воїнств Господніх. Такому явленню твоєму дивуючись, з любов'ю співаємо тобі.
Радуйся, Боговінчаний лавни всекуший охоронителю. Радуйся, бо ти, що противляться владі, як Божому повелінню, ти швидко скидаєш. Радуйся, бо ти помирюєш людські заворушення. Радуйся, бо невидимо знищуєш злочестиві звичаї. Радуйся, бо ти просвічуєш ті, що сумніваються у вогненному великих випробувань. Радуйся, бо ти визволяєш спокушуваних від смертоносних ворожих насідань. Радуйся, чарування цілительства ворожого знищення. Радуйся, маловір'я і сумніви викорінення. Радуйся, бо перед тобою тремтять стіни пекельні. Радуйся, бо через тебе вони не мають над нами ніякої влади. Радуйся, преславний захисте богобоязних. Радуйся, предивне тихомирення ворогуючих. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, усіма небесними силами.
Владика всіх, бажаючи показати, що долі синів людських не випадкові є, але у правиці його завжди утримуються, дав тебе державам земним заступником і охоронителем, щоб племена і народи ти для вічного Царства Божого готував. Через це всі, хто знає про велике служіння Твоє для спасіння людського, з подякою взивають до Бога. Алілуя! Нові чудеса показав нам на землі Тобою, архистратиже, всіх чудес сотворителі владика, коли храм в ім'я Твоє створений, від затоплення водами річковими дивно спасти, звелівши потокам водним у земні надра ринути. Це ж бачучи блажений Архип з духовними дітьми своїми, з подякою викликнув до тебе.
Радуйся, святий храмі Божий, непохитна огорожа. Радуйся, для ворогів віри Христової нездоланна перешкода. Радуйся, бо твоєму велінню стихії підкоряються. Радуйся, бо тобою всі злі задуми винищуються. Радуйся, бо ти вірним радість від престолу Вседержителя приносиш. Радуйся, бо ти невірних на стежку істини та правди навертаєш. Радуйся, бо тобою цією стежкою ми прийшли до Бога. Радуйся, слава Творцеві і правиці.
Радуйся, народу православного перед престолом Божим заступниче. Радуйся, бо ми всі тобою в вірі істині утверджуємося. Радуйся, глас небесний, що звістить нам про кінець цього світу. Радуйся, бо через тебе знамення кінця світу цього ми навчені будемо розпізнавати. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, з усіма небесними силами.